Шановні, слава Україні! І в сьогоднішньому відео відеоогляд оновленого міні-трактора Д М Т З п'ятсот сорок чотири ікс. В найближчі хвилини ми з вами розберемося, що це за трактор, що додавалося, які покращення, які зміни в даного агрегата. Якісний агрегат по ціні двадцятичотирьохсильного трактора. Не за всі гроші світу. Потужний, надійний та якісний. Перед тим, як розпочнемо даний відеоогляд, хочу вам, щоб ви почули деякі слова, дуже важливі слова. Ви знаєте всі прекрасно ситуацію на фронті. Ви прекрасно бачите, які класні речі роблять дрони. Так що, будь ласка, донатьте по можливості на дрони. Будь ласка, не будьте байдужими, не будьте осторонь, тому що це дуже-дуже важливо. Отже, мінітрактор Д М Т З п'ятсот сорок чотири ікс. Оновлений мінітрактор з покращеними характеристиками і взагалі покращеною комплектацією. п'ятдесят кінських сил, повний привід на широких та великих колесах. Передні колеса сім і п'ять на двадцять, будь ласка. Задні одинадцять і два на двадцять вісім. Задній диск іде розборний з отаким ось противовесом. Підніжка з правої і з лівої сторони є, два ен ша насоси, генератор, електростартер. Панель запобіжників, будь ласка. Трактор має рівну підлогу. Ось. Зашитий простір між задніми крилами. Панель приладів іде автомобільного типу. Руль. Все як положено. Трактор обладнаний дугою безпеки і з козирьком, щоб на вас не капав дощик лишній раз і не світило сонечко. Будь ласка. Ледовська оптика. Задня додаткова фара ледовська і повороти, габарити, стопи також ідуть ледовські. Сидіння у нас іде з амортизатором, регулюється зад-вперед. Додатковий гідравлічний розподільник, масивний, потужний. Тут взагалі без питань. Чотири гідровиходи. Ось. І ось е, важелі управління цими гідровиходами. Це важель управління на трьохточкове навісне обладнання. Е, принудительне опускання, принудительний підйом і плаваючий режим. Плаваючий режим фіксується.
Сам трьохточковий навісний механізм. Потужний, з гарного металу зроблений. З посиленням ось таким ось, з товщиною в палець. Взагалі я не знаю, що потрібно буде зробити, щоб погнути цю трьохточку. Два гідроциліндра. Ось, будь ласка, з правої сторони і з лівої сторони. Ну, само собою, центральний винт та фаркоп. Вал відбору потужності у нас іде на шість шліців. п'ятсот сорок сімсот двадцять обертів за хвилину. Ось, будь ласка, отак. Із задньої частини ще продемонструємо. Тут у нас іде взагалі все по стандарту. Педаль щеплення, здвоєна педаль гальма, ручничок присутствує, он, ручка, педаль газу. Повишені, понижені, чотири передачі вперед, одна передача назад. Вмикання, вимикання переднього мосту. Там блокування диференціалу та вмикання, вимикання валу відбору потужності. Ну і, як завжди, на крилі ручний газ. Панелька ось отака. Саме цікаве, що, бачите, не видно стрілочки. Далі продемонструємо, як, як працює ця дана панелька приладів. Компресор. Ось, будь ласка. Звичайні мости, які встановлюються уже більше десяти років на дані міні-трактори, і питань по них взагалі ніяких немає. Додаткові противаги передні шість штук. І панелька на номерний знак, будь ласка. Відкриваємо капот і дивимося, що там у нас всередині. Два газових упора тримають капот. Надійно його тримають. Паливний бак, бачок на гідропідсилювач. От. Система охолодження, розширительний бак. Ну і, звичайно, акумуляторна батарея. Оптика. Спереді габарити, повороти іде ледовська. Ближнє, дальнє світло має лінзовану лампочку.
Ось, будь ласка, бачите, лінза. Всі мастильні матеріали залиті в даному тракторі. І зараз я озвучу, де, чого і скільки залито. В передній міст та в редуктор влазить приблизно шість літрів мастила трансмісійного. Та п'ятнадцять, та сімнадцять, без різниці. В двигун у нас входить до семи літрів моторного мастила. п'ятнадцять ве сорок, десять ве сорок. Повітряний фільтр в масляну ванну наливаєте грам двісті максимум і обов'язково контролюєте. Паливна апаратура чотириста грам мастила. Гідропідсилювач керма до чотирьох літрів. Антифриз до одинадцяти літрів охолоджуючої рідини. До речі, антифризом всі міні-трактори заправляємо, щоб ви не мали ніякої мороки на зиму. Що там заливати, що доливати, абсолютно всі міні-трактори заправляємо охолоджуючою рідиною. Так, по мосту сказав, паливна сказав, двигун сказав, це сказав, там сказав. Е, коробка перемикання передач двадцять п'ять літрів трансмісійного масла. ТАП п'ятнадцять або ТАП сімнадцять. І гідравлічна система. Трьохточковий навісний механізм, гідроциліндри і додаткові гідровиходи. Е, приблизно вісімнадцять літрів гідравлічного масла. Так що якось так, друзі. По паливному баці, я думаю, зараз ми ще обов'язково подивимося, що це таке і скільки в нього влазить. Трактор має двохдискове щеплення, гідропідсилювач керма. Комплектується міні-трактор зіпом. І зараз подивимося, що знаходиться в даному зіпі. Будь ласка. Пласкогубці. Раз. Викрутка двохстороння. Виймається, переставляється фігурна викрутка і плоска викрутка. Ось такий ось ключик. Бистроз'єми на гідровиходи. Ну і колпачок на вал відбору потужності. Ну і сам чемодан. При необхідності вже хазяїн даного міні-трактора там прикрутить цей ящичок ще на крило або просто поставить його в гаражі, щоб воно якби не займало лишнього місця.
Подивимося, що у нас тут по панельці. Вмикаємо запалювання. Бачите, як інформативно показує нам. І якщо придивитися, якщо придивитися, бачите, нуль одна мотогодина. Оп, і сразу став нолик. Зараз запустимо двигун і побачите, що в дане табло ще показує е, кількість обертів. О, будь ласка, пішли оберти. Пропоную дізнатися, який об'єм палива влазить в паливний бак. Відкриваємо знову капот. При зборці, при зборці, для того, щоб техніку протестувати та перевірити та відвантажити до клієнта, хлопці заливають приблизно десять літрів палива. Не приблизно, а десять літрів. Після того, як вони соберуть, протестують його тут по території, і для того, щоб клієнт також міг в себе якісно протестувати тракторець, там є десять літрів палива. Зараз ми дізнаємося, скільки максимально влазить в даний бак палива. Будь ласка, відкручуємо кришку. Там сіточка обов'язково повинна бути. І зараз перевіримо. Є сіточка. І зараз будемо заливати паливо. Ось, будь ласка, такий агрегат на лічильнику по нулям. Засовуємо в бак, ставимо на защолку і вмикаємо.
Не вискочить воно звідти.
Так, шановні, дивіться. Відстрелив пістолет при двадцяти літрах. Плюс десять те, що заливали під зборку. Це вже виходить тридцять літрів дизельного палива, входить в бак. Але пістолет наш чуть-чуть пораньше відстрелює, і зараз ми попробуємо його залити повністю під горловину. Скільки вийде, зараз побачимо, добавить. Воха, ти, наверное, йди там клацай, а я буду тут маніпулювати.
Давай. Нічого не Блять, ти там побачиш, не в'їбе тобі не очі та соляра.
Щас, щас.
Що, врубаю?
Давай.
двадцять чотири літри, Жень.
Так. Так, і дивимося. І тут у нас максимум під цей. Ну туди ще літра влізить. Що ми маємо? двадцять чотири плюс десять це тридцять чотири літри. Ну, в общем, тридцять п'ять літрів за глаза. Об'єм даного паливного баку. Оп. Дивимося. І в нас зараз панель приладів повинна показати повний бак. Красота. Тепер можна їхати і в поле. От, в принципі, підійшов до завершення даний відеоролик. Наразі, друзі, подякував всім за увагу. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Будь ласка, вподобайку, коментар, підписатися і не забуваємо допомагати та донатити для зе ес у. Це дуже важливо. Тож, друзі, наразі на все добре. Бувайте!